Торік кожне п'яте звернення до уповноваженого Верховної Ради з прав людини надходило від членів родин військовослужбовців, а також сімей військовополонених і зниклих безвісти, а кожне десяте – від внутрішньо переміщених осіб. Такі дані навели під час другої щорічної доповіді омбудсмана щодо стану додержання та захисту прав і свобод людини в Україні в 2023 році. Вперше вона містила регіональний аспект. Доповідь презентували і в Запоріжжі. Загалом торік уповноважений Верховної Ради з прав людини отримав майже 96 тисяч звернень. Це вдвічі більше, ніж у 2022-му. Найбільше внаслідок збройної агресії були порушені права дитини, а також соціальні, економічні і громадянські. Найбільше звернень до омбудсмена торік надійшло з Києва – понад 12 тисяч, із Запорізької області було понад 2800.
Впродовж 2023 року наша інституція приділяла багато уваги захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Я особисто проводжу зустрічі з родинами військовополонених та цивільних заручників у різних містах України. Я не з чуток знаю про всі проблеми. Наразі додому з російського полону вдалося повернути 3210 героїв та героїнь. Також Офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців.
Понад 2800 звернень надійшло саме від запоріжців, від мешканців області. І тут найключовіше питання, що ця цифра, вона може трактуватися як і показник того, що люди обізнані про можливість захисту прав шляхом звернення до уповноваженого. Так само ця цифра може свідчити і про те, що є певні порушення, є певні речі, які турбують людей, і вони знають, що яким чином вони можуть захистити їх. Одним з шляхів захисту є саме звернення до уповноваженого.
Звернення до уповноваженого можна подати за допомогою електронної пошти або телефону гарячої лінії. Її номер ви бачите на екрані.
Можна скерувати безпосередньо на Інститутську 21/8 поштою звичайною. І крім того, найбільше для нас, мабуть, що найбільшим досягненням є те, що людина може прийти до представництва уповноваженого за адресою вулиця Перемоги, 50, де їй допоможуть скласти звернення, одразу його приймуть і немає потреби направляти його письмово.
Наше поле для співпраці, воно є безмежним. А на сьогодні ті моніторингові заходи, які відбуваються безпосередньо і які дають нам багато рекомендацій, вони втілюються в життя. Сьогодні основними питаннями є робота з незаконно утриманими людьми, які знаходяться, в тому числі щодо цивільних не говорять в полоні, але вони незаконно утримуються окупаційною владою і практично знаходяться в полоні. І про те, що незаконно у нас вивозяться діти.